Вогняний бог марранів. Жахливий обман. Заповітна мрія Урфіна Джуса справдилась. Він знову захопив владу в чарівній країні. Але дивна річ, як і за першого свого царювання, він не почувався щасливим. Честолюбний диктатор волів суцільного шанування. Хотів, аби з його появою на вулицях і площах збиралися юрми народу, підкидали в повітря шапки і захоплено кричали. А цього не було. На бенкетах він бредливо вислуховував завжди одні й ті самі порожні похвали нечисленних підлабузників на чолі з головним державним розпорядником Кабром Гвіном і опецькуватим череватим первосвященником Крагом. А на вулицях він взагалі перестав з'являтися, відколи його мало не вбив кинутий із даху камінь. І він підозрював, що цей камінь вилетів із пращі, яка була в руці Маррана. А де влада? Де вона, та влада? Із блакитної країни, на завоювання якої він послав добірний полк Харта, стали з'являтися поодинокі втікачі. Жалюгідні, худезні, обшарпані. Вони намалювали королю картину такої поразки, що сон до нього не йшов декілька ночей поспіль, а від кожного підозрілого шереху він біг до вікна визирнути, чи не летять на місто дракони Ружеро. Від розповідей утікачів підупадав військовий дух в армії, і Урфін поквапився їх спекатись. Він звільнив їх з армії, як негідних служити королю, і наказав їм збиратися додому. Найкращими були й повідомлення зі сходу, з країни моргунів. Стурбований тим, що від капітана Бойса дуже довго не надходило донесень, Урфін відрядив туди дерев'яного посланця Вереса. Той повернувся з кепськими новинами. Він розповів, що моргуни повстали незабаром після відходу головних сил, узяли в полон капітана Бойса і його солдатів і тримають їх ув'язненими. Втім, як йому вдалося підслухати, з полоненими поводяться добре, годують тричі на день і навіть випускають на прогулянку. Страхопуд і його друзі, які втекли з в'язниці, всі опинились у фіолетовій країні.
І там же з'явилися люди із-за гір. Дівчинка, яку моргуни прозвали феєю майбутньої перемоги, і хлопчик, з ростом аж на голову вищий за будь-якого жителя чарівної країни. А приїхали вони на дивних тваринах, які, кажуть, ковтають сонячне проміння. Вислухавши доповідь, Урфін страшенно розлютився. Він наказав Вересові мовчати про те, що він бачив у країні моргунів, а для надійності навіть замкнув його. Важкі думки обсіли голову Урфіна. Захід і схід втрачено, але не кращими були справи і в Смарагдовій країні. Тут, правда, жителі не наважувалися чинити опір. Вигнані з острова, вони сяк-так влаштовувались на нечисленних фермах, не захоплених маранами, і там жили вбого, як жебраки. Від них небезпеки чекати не доводилось. Але диктатора турбувала армія, єдина опора його могутності. Ця опора почала дуже хитатися. Про це Джус знав від розвідника, на якого він тільки й міг покластися. Від щиро йому відданого Еота Лінга. Дерев'яний клоун нишпорив по країні день і ніч, і ніщо не вислизало від його пильних очей. І ось що клоун доповів повелителю. Армія занепадає. Безтурботним і метушливим маранам набридла військова служба. Вони не відвідують навчання, намагаються ухилитися від вартування, а деякі взагалі дезертирували. Кілька солдатів одружилися з дочками фермерів і оголосили, що кидають армію, аби зайнятися мирною працею. Чимало маранів заздрять їм і готові взяти з них приклад. Дуже непокоїла Джуса та обставина, що його солдати звикли до вживання горіхів нух-нух. Урфін хотів би, аби настоянку з цих горіхів давали тільки тим, кому це було необхідно, хто вартував уночі або ходив у нічну розвідку. А якщо на горіхи накинеться занадто багато охочих, то й горіхів у лісі не знайдеш. І що з цього буде, страшно було навіть передбачити. Джус не знав, що від шкідливої звички можна вилікувати сонною водою. Урфін із його неабияким розумом добре розумів причини занепаду, що починався в армії.
Дисципліну легко підтримувати, коли солдати перебувають під постійним наглядом командирів, коли їх зранку до вечора муштрують. Небезпечні думки просто не встигають оселитися в їхніх головах. А тут що? Маррани досягли виконання всіх своїх бажань. Вони живуть, наче боги, в затишних теплих оселях. Вони захопили незліченні багатства купців і ремісників Смарагдового острова. І чого їм ще бажати? Навіщо їм марширувати запорошеними шляхами із важкими ломаками в руках? Щоб згуртувати марранів і знову повести їх за собою, треба було поставити перед ними нову велику мету. Таку мету, щоб у гонитві за нею ці простодушні люди кинули всі завойовані ними блага. Підступний, хитрий Урфін придумав такий план. Він прийшов до ув'язненого Вереса і сказав йому: «Завтра я зберу своїх солдатів і звернусь до них із промовою. І навіть якщо вона здасться тобі не цілком схожою на істину, ти маєш підтвердити кожне моє слово. Інакше горітимеш у печі». Переляканий дерев'яний чоловічок пообіцяв виконати все, що вимагає від нього повелитель. По всьому Смарагдовому острову й околицях рознеслася чутка, що великий Урфін, Джус більше не називав себе вогняним богом, зробить своїй армії надзвичайне повідомлення. Воно стосується всіх його солдатів, і хто не прийде, нехай нарікає на себе. У призначений час усі маррани зібралися на рівнині перед Смарагдовим островом. Урфін з'явився в супроводі топотуна і дерев'яного посланця Вереса. Він піднявся на високу трибуну, і всі воїни звернули до нього погляди. На обличчі Урфіна відбивався глибокий сум. Помовчавши деякий час, щоб підсилити цікавість, Урфін гучним голосом почав. «Горе та й годі! Любі мої маррани, я мушу повідомити вам жахливу звістку». У рядах слухачів прокотилося хвилювання. Знайте, мої дорогі, що командир, залишений мною у фіолетовій країні загону, звитяжний Бойс, загинув. Так, немає нашого Бойса, чемпіона у стрибках, неперевершеного балакучого бійця, земля йому пухом.
Натовп вичікувально мовчав. Чи варто було збирати стільки народу, аби повідомити про смерть одного стрибуна? Але Урфін був майстерним промовцем. Підвищивши голос, він продовжив. Це ще не все. Із Бойсом загинув увесь його загін. Усі п'ятдесят хоробрих воїнів, які мали тримати в покорі завойований край. Усіх їх убили підступні моргуни, убили зрадницьки, заманивши в засідку. Ця звістка справила сильне враження. Чимало солдатів, що мали в загоні Бойса родичів і друзів, почали сваритись кулаками і вигукувати погрози. І це не все, любі мої марани. Люті моргуни поглумилися над трупами вбитих. Вони розрубали їх на шматки і згодували свиням. Натовп сказився. У ньому знайшовся лише один розсудливий. Він наважився запитати: а може, це все-таки неправдиві чутки? Неправдиві чутки? Урфін потягнув на трибуну Вереса. Ось свідок. Це мій посланець. Він щойно повернувся з країни моргунів. Говори, Вересе. І чоловічок, затинаючись, пробурмотів. Те, що каже великий Урфін, свята правда. Сталося так, що незадовго до цього Енні увімкнула чарівний телевізор, аби постежити за Джусом. Так вона робила щодня близько полудня. І біля екрана збиралися Тім, Страхопуд, Дроворуб та інші друзі Енні. Сцена, яку вони побачили цього дня, вразила глядачів. Вони тремтіли від гніву, слухаючи нахабні вигадки Урфіна. Та на цьому діло аж ніяк не скінчилося. Натовп марранів несамовито гримів і нуртував. Відновивши тишу, диктатор звернувся до дерев'яного посланця. А ще? Що ти чув там ще? Розкажи, мій добрий Вересе, не бійся. Я чув, повелителю, тремтливим голосом сказав Верес, що моргуни збираються йти війною на долину марранів, аби знищити там усіх старих, жінок і дітей. Чи ж треба говорити, що цю брехню продиктував Вересові сам Урфін? О, смерть покидькам! Помста! Помста! Ревище натовпу стрясало всі околиці, люті обличчя, кричущі ротяки, стиснуті кулаки, підняті вгору. Урфін стежив за маранами, ледве здушуючи задоволену посмішку. А там, за сотні миль, страхопуди його друзі дивилися на екран із безсилим гнівом, розуміючи власну безпорадність. Піднятися б поряд з Урфіном на трибуну, змусити б брехуна говорити правду. А комедія тривала.
Урфін виголосив палку промову. О, він умів бути красномовним. Він закликав марранів помститися за вбитих братів і врятувати від загибелі свій народ. Він зачіпав родинні почуття стрибунів. А стрибуни, хоч і були войовничим плем'ям, дуже любили своїх старих матерів і батьків, своїх дружин і дітей. Уся армія, як одна людина, була готова негайно виступити в похід. Погодилися піти навіть ті, хто нещодавно завів сім'ю. На силу Урфінові вдалося переконати одну роту марранів залишитися на Смарагдовому острові, щоб зберегти тут владу короля. Що вдієш? Готуватимемося до ворожої навали, похмуро сказав Страхопуд, коли екран телевізора згас. Страхопуд, визволений з полону, одразу був оголошений правителем Смарагдової країни. Кагікар поступилася йому повноваженнями і щиро привітала з поновленням на високій посаді. А Страхопуд зворушено дякував вороні за ті неоціненні послуги, які вона зробила для країни за час свого правління. Та що там казати? Страхопуд навіть захекався, перераховуючи подвиги ворони. Я засновую орден Золотого вінка, і першим його отримає наша люба і вельми шановна Кагікар. Тільки-но ми розправимося з Урфіном, цей орден викують найкращі ювеліри країни, прикрасять його найкращими діамантами, і він засяє на голові нашої дорогої подруги. Кагікар була настільки зворушена, що з її чорних оченят покотилися дві сльозинки. Це ще не все, вів далі Страхопуд. На згадку про заслуги Кагікар я від імені мешканців Смарагдового острова обіцяю, що будь-якій вороні, яка з'явиться в міських межах, буде забезпечено найгостинніший прийом. Цю обіцянку свято виконують на Смарагдовому острові й досі.